Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І ви тут зі мною зараз знаходитесь для того, щоб розібратися, за рахунок чого на наших господарствах можна отримати позитивний результат. Дуже часто зараз піднімаються теми боротьби з кліщем вароа. Я приймаю чимало дзвінків на цю тему і десь вже трошки бачу, що потрібно знову повертатися до проблематики правильних підходів, побудови правильної стратегії боротьби з кліщем вароа на своїх пасіках, оскільки, не дивлячись на те, що на нашому каналі ця тема вже давним-давно гарно розглянута і детально розкладена по поличкам, та все ж таки пасічники полюбляють брати, бачити і оцінювати свіжий матеріал, нову інформацію, десь не маючи можливості чи часу заглянути у архів, подивитися ті фільми, які вже на цю тему є. Але все ж таки, основне, що хочеться зараз акцентувати і сказати всім нам, колегам, потрібно все ж таки обов'язково бачити цілком конкретну стратегію, розробляти цю стратегію боротьби з кліщем вароа і дотримуватися цієї стратегії. Тобто найбільш важлива зараз тема – це якісно і своєчасно виконати ті роботи, які потрібно виконувати саме в цей період. І не нашкодити чрезмірними якимись своїми діями, рухами, оскільки вони можуть призвести до зворотнього ефекту. Закліщеність на пасіках в цей період є признаком неправильної стратегії, неправильного планування обробок від кліща вароа. Десь з 15-го року я почав дуже сильно задумовуватися над цими темами і досліджувати тему, як правильно побудувати роботу з боротьби з кліщем, що робити, за чим, послідовність всіх процедур, які потрібно виконувати для того, щоб кліща на пасіках було обмаль, дуже мало, так скажімо. І станом на зараз, останні вже десь, може, і 5-7 років, я відчуваю, що ситуація цілком стабільна і цілком контрольована. Кліща небагато. І це вдається досягнути сугубо завдяки тому, що ми бачимо, коли, який препарат доцільно або недоцільно використовувати. І якщо, наприклад, в літні періоди Ми ніколи, ніколи, вже дуже-дуже-дуже багато років, понад 10 років це як мінімум, а може й більше, не використовуємо в якості діючої речовини амітраз, який відомий добре нам усім, через наші фумігатори, оновлений, зокрема, зараз Варомор Оптима використовується вже років зо 5. Ведучи розмову про використання фумігаторів і про метод якраз возгонки, зокрема амітразу, до пароподібного стану, обов'язково потрібно дуже з розумінням ставитися до цього метода і бути дуже обережному і дисциплінованому. Ні в якому випадку обробки методом фумігації не можна виконувати без використання засобів захисту органів дихання. І не якийсь там респіратор або щось подібне до нього, а може бути використаний сугубо протигаз, який захищає і слизові носа, і очей, і ротової порожнини, і органи дихання. Свіжий фільтрувальний елемент фактично потрібно використовувати системної дії бажано. З одного боку, з іншого боку, дотримуватися тих правил і рекомендацій, які ми, зокрема, давним-давно вже оприлюднили і рекомендуємо, це завжди рухатися при обробках бджолиних сімей проти вітру. Обов'язково, щоб дим, який утворювався, пароподібна речовина діюча, завжди відносилася потоком повітря в сторону від оператора, тобто в бік. Це дуже важливо. Зрозуміло, що не можна вживати їжу, курити, пити і таке інше під час обробок. З іншого боку, метод фумігації якраз апаратами типу Варомор Оптима – це метод миттєвої обробки. Пасіку, наприклад, в 100 сімей можна обробити, ну, максимум за хвилин 10-15, за умови, що у вас все підготовлено і ви робите все дуже швидко і оперативно. Буквально одно натискання подачі діючої речовини, факел дима і наступний, наступний, наступний вулик. І після обробок знаходитися на точку не можна, зразу потрібно виїжджати на іншу пасіку для того, щоб навіть мікроскопічні якісь самі маленькі дози діючої речовини не подіяли негативно на самого пасічника. Зрозуміло, що через малий час дим, який утворюється, газоподібна речовина, вона бджолами буде аеруватися і дуже швидко покине сам вулик. І тільки ті мікро-мікроскопічні частинки, які потраплять в органи дихання безпосередньо кліщів вароа, вони будуть використані і подіють на цього шкідника бджіл.
На час обробок фумігацією, методом фумігації, практично 95 і більше відсотків меду вже в забрушеному виді знаходиться у вулику. Відкритих ділянок немає, відкритого розплоду немає. І це все сприяє тому, що кількість залишкових речовин діючої речовини у вулику є, ну, мінімальна з можливих. І я вже не раз говорив і зараз повторюся, чеські науковці довели, що навіть після 20 років використання амітраза методом фумігації залишкові речовини від діючої речовини амітраз у воску, зокрема на цих пасіках, настільки маленькі, що їх можна використовувати у косметиці і в різних інших виробничих цілях. Тобто він є безпечний абсолютно для бджіл, довкілля і людини, такий віск. Методом фумігації, на відміну, звичайно, від методу проливу амітразом, який часом і ще до цього часу дехто використовує на своїх пасіках. І це один із найбільш шкідливих методів обробок, оскільки всі 100% діючу речовину, яку ви розвели, наприклад, у ємкості з водою, залишається у вас у вулику. І нічого звідти не видаляється, не вилітає, так би мовити, не втрачається. Або на воскові воно залишиться, або на рамках, або на днові. І накопичується з кожним роком його більше і більше і більше. І це метод, який потрібно викинути із переліку допустимих методів для обробки бджіл від кліща шляхом якраз використання амітразу. Амітразу. Будь-що, але тільки не пролив. Тільки не пролив.
Це дуже коротко.
І якщо ми, намагаючись допомогти нашим бджілкам в літній період, починаємо обробки робити саме амітразом в будь-якій формі, чи це буде фумігація, чи це будуть у нас смужки, пропитані певною концентрацією амітразу, без різниці. Якщо ви в літній період використовували амітраз, то ви самі від себе забрали фактично той важливий, потужний інструмент заключних обробок, якими є амітраз. Давним-давно доведено, що дуже ефективно, дуже класно амітраз діє саме перед зимою вже безпосередньо, при похолоданнях, саме в якості заключних обробок. Тоді виходить питання конкретне: а чим же обробляти в літній період? Будь ласка, дуже. Чим завгодно, але тільки не амітразом. Якщо ви бачите стратегію, якщо ви відчуваєте і розумієте, чому це потрібно так робити, і якщо ви своєчасно, Підібрали потрібний препарат, потрібну діючу речовину і скористалися якимось одним із методів внесення цієї діючої речовини у вулик. Їх насправді дуже багато. У себе на господарстві ми, ну, змушені фактично використовувати смужки. Смужки. Колись у свій час я обмежувався сугубо фумігацією, але смужки у нас є у господарстві двох типів, які ми виготовляємо і для себе, і десь для колег теж. Це на основі тауфлуваліната, так, смужки такі, по 10 штучок вони у нас йдуть. І на основі флуметрина. Перший називається флювацид, другий називається пінотрин. Ми їх назвали для себе так, щоб розумітися, і десь колегам це буде теж зрозуміло. Смужки в літній період дають можливість пролонговану дію забезпечувати діючої речовини, тобто більше 3 тижнів, тобто весь цикл вирощування розплоду у вулику ми перекриваємо, разово прийшовши на пасіку, розташувавши в потрібному конфігурації три смужки з тою чи іншою діючою речовиною, і ви робите дуже якісну літню обробку. Зрозуміло, що обмежуватися лише однією літньою обробкою, наприклад, після останньої відкачки меду вже в серпні місяці, недостатньо для того, щоб не мати кліща на пасіці. Ви добре знаєте, я повторюся, що дуже ефективно, дуже гарно працює зоотехнічний метод видалення із вулика, із гнізда бджіл запечатаного трутневого розплоду або його вирізання, якщо десь у вас будівельні рамки обмежених по площі. Це надзвичайно ефективний метод, і його ми використовуємо дуже широко в себе на господарстві. Кожна сім'я буквально таки як мінімум одну рамочку таку відбудовує, і ми її видаляємо із буквально кожної сім'ї. Якщо навіть це не вдасться зробити точно з кожної сім'ї, то все рівно середньостатистична закліщеність пасіки завдяки зоотехнічним методам, які ми використовуємо, різко паде вниз. Це ще у травні місяці, початок, середина червня, ці роботи ми постійно виконуємо. Що стосується амітраза. Зараз багато хто телефонує, замовляють амітраз, замовляють апарати і хочуть вже обробляти. І я вже десь змучився трошки пояснюватись про те, що потрібна витримка, потрібно терпіння, розуміння, коли потрібно використовувати оці наші фумігатори. Вони ефективні, вони класно діють і працюють за умови, що ви це будете робити пізніше, тоді, коли вже бджоли зберуться майже в клуб, Коли вже буде хоча б 3-4 дні холодний такий період у природі, що бджоли, ну, практично не будуть вдень вилітати із вулика. І це важливо для того, щоб кліщ, який після ваших обробок осипався, весь буквально таки загинув, зокрема від холоду і голоду. Так? Якщо ви от зараз, на календарі у нас 22 вересня, почнете проводити ці обробки, ви обов'язково самі собі зробите ведмежу послугу. Оскільки в цей час, навіть за умови, що хтось буде говорити, що в нас вже нема розплоду, що вже буквально бджоли загодовані, вже все класно, вже нормально, вже нема потреби тягнути далі, а треба обробляти, бо є кліщ. І ви обробите все ж таки або шляхом фумігації, або іншим шляхом, амітразом свої бджолині сім'ї, то однозначно кліщ знову підніметься у великій мірі на бджолу. Доведено мною і дослідами нашими вже багато років перед цим, що далеко не весь кліщ <clears throat> гине під час обробок амітразом. Далеко не весь кліщ. Частина кліща, яка виживає, яка знову піднімається на бджолу, є самою страшною і самою для нас небезпечною, оскільки вона, ця генерація кліща, дає стійкого на амітраз кліща, тобто резистентного до амітраза кліща. І ми своїми діями, своєю недисциплінованістю, нерозумінням, коли і що як робити, ми проводимо дуже-дуже успішну і дуже інтенсивну селекцію на резистентного кліща до амітраза. Як від цього можна обезопаситися? Ну, кількома шляхами, звичайно, окрім осінніх пізніх обробок. З одного боку, сітчаті днища, це дуже хороший ефект дають, і під нього кліщ сиплеться, і все нормально. Можна змазувати якимись оліями чи тваринним жиром навіть якісь планшети, вставки, які вносити вниз під гніздо бджіл перед обробкою, і тим самим кліщ, потрапивши на них, приклеїться, і, відповідно, ви його зможете за сутку, за дві, за три забирати із-під цього гнізда і видаляти, навіть при умові, що він живий. Хтось наклоняє вулик в передню стінку, і кліщ, двигаючись до повітря, до льотка, може випасти прямо з вулика на землю і так само, в принципі, загинути або бути хоча б ізольованим від бджіл. Це теж, ну, один із таких можливих методів додаткового підняття ефективності ваших обробок амітразом. Але з нашого досвіду і з тої роботи, яку я виконую вже багато років, Не потрібно ускладнювати собі життя, а потрібно просто трошечки терпіння і дисципліни і використовувати амітраз саме для заключних пізньоосінніх обробок від кліща. Саме для заключних. І тоді буде все нормально. Сьогодні виділимо 5 бджолиних сімей батьківської групи, де апріорі може бути більша кількість закліщеність, ніж в інших сім'ях. Ці сім'ї ми вже обробили зараз різними, нехай тут, препаратами. На цій пасіці у нас йдуть досліди, те, що ви бачили, це і вощина, це і апіаль на маслах, значить, препарат, і відповідно з флуметрином в основному йде обробка інших бджолиних сімей, смужками, так? І ми зараз виділимо ту групу, яка містить тільки смужки з флуметрином. Ну що, друзі, пройшло 24 години. Ми зараз підійшли до 4 батьківських бджолиних сімей, які вчора обробили методом фумігації амітразом. Витягуємо планшети, дивимося, наскільки кліщ, по-перше, впав, по-друге, в якому стані він зараз там знаходиться. Беремо. Ну що, друзі, ми взяли все ж таки техніку, яка дає можливість крупним планом знімати, і будемо зараз досліджувати, а що ж насправді в нас відбувається на планшеті. От тут кліщик. Цей, здається, не живий. Йдемо далі. Взагалі, скажу вам прямо, дуже мало в цій сім'ї впало кліщів. Оце планшет. Периметри змазані. Тут, здається, якісь є кліщики. Самочка, вони світленькі. Це ми вже дивилися.
Одиничні кліщі ми тут буквально таки знаходимо. Дуже слабо впало. Очевидно, його мало, того кліща, або ж він у розплоді. Це вже видно старі самочки, які вже відживають свій вік. <clears throat> Нема, нема, кліща дуже мало. Буквально на одній руці можна зараз порахувати, скільки тут впало кліща станом на зараз. Нагадуємо, що сім'ї оброблені флуметрином, трьома смужками, дві в розплодному центрі і третя горизонтально у лоток. Дивимось наступну сім'ю. Так, тут у нас є окремі кліщики. Всі кліщики, які ми зараз дивимося, вони позбавлені життя. <clears throat> Край планшета був оброблений смальцем. Але цей смалець, бачимо, вже досить таки добре підсох за сутку. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Чи є в нас тут ще кліщики? Їх теж дуже мало в цій сім'ї. В цій сім'ї також дуже мало кліщів. Може, з півтора-два десятки кліщів зараз набереться приблизно на цьому планшеті. Більше, напевно, не буде. Це ще треба постаратися, щоб на планшеті побачити, де той кліщ. Йдемо наступну сім'ю беремо. Ну що ж, ми третій планшет зараз відкрили і придивляємося, що ж тут у нас відбувається.
Кліщик темного кольору, але нерухомий теж. Можливо, десь півтора десятка кліщів тут може і буде в цій сім'ї, що осипалися. Оглядаємо останню четверту сім'ю. Так, придивляємося в четверту сім'ю. Так, крупним планом. Тут на краю попалося кілька кліщиків, йдемо їх перевіряти, чи вони живі. Цей не живий. Не живий. Теж не живий. Тут ціла куча кліщиків, три-чотири. Тут п'ятий кліщик, бачите. Тут ще кілька кліщиків бачимо. В цій сім'ї трошки більше осипалося кліщів. Ну що, друзі, поки я розбирався із кліщами на планшетах, наскільки вони живі чи вже непритомні, стемніло. Тому завершення цього коротенького відео роблю вже при фонарикові. Значить, на мій подив, в даному випадку в цих чотирьох сім'ях я не знайшов жодного живого кліща на планшеті знизу під сім'ями. Всі кліщі, їх небагато направді, десь від півтора десятка до двох з половиною, можливо, одна сім'я четверта найбільшу кількість кліщів, напевно, висипала. Всі ці кліщі знаходилися в різних куточках, значить, цього планшету. Тобто не було такої системи, що десь вони кудись повзли на край і там їх зупинила оця жирна полоса довкола, так, із смальця. Хоча знаходили ми і там. Це говорить про те, що кліщики осипалися таким довільним шляхом у різних частинах оцієї решітки пильцезбірної. І, відповідно, у такому рівномірному, скажімо, стані вони знаходилися на планшеті і в неживому виді.
Ну що, будь-який дослід і будь-яка інформація, яка до нас поступає, вона повинна бути проаналізована. І я вбачаю причиною такого стану, перш за все, те, що ми вже доволі багато років, а якщо бути точному, то десь чи не з 15-го року починаючи, взагалі ніякі обробки не проводимо амітразом в літній період, сугубо заключні, осінні, пізноосінні і таке інше. Тобто на пасіці амітраз використовується тільки в найбільш сприятливий період сезону, коли кліщ, який осипався, він гине і таким чином не дає фактично резистентне потомство. В даному випадку кліщ теж загинув, так? І знову ж таки, це теж є підтвердженням того, що на нашому господарстві кліщ не має резистентності до амітразу. Тому дотримання технології, витримання режимів обробок, коли є оптимальні умови і коли кліщ не може залишитися жити і не дасть потомство, це дуже важливо. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всіх благ, щасти!